Знаходимося в пологовому будинку міста Гребінки, куди ми завітали, щоб привітати всіх. Скажіть, будь ласка, декілька слів про себе.
Я Тетяна Анатоліївна Кравченко з Короваїв. Що я ще скажу?
Де працюєте?
Працювала раніше вчителем початкових класів у Світанківській початковій школі майже 3 роки. Потім у мене народилася перша донечка, а після цього ось цей хлопчик. Я не можу, <laughs> чесне слово.
Хто чоловік?
Кравченко Григорій Миколайович теж працює там в Короваях.
Як ви почуваєте себе після родів?
Нормально. А як можна почувати?
Ми знаємо, що це ж була у вас перша дівчинка, наступний хлопчик, один за одним майже так, перерив невеликий у вас. Як ви плануєте назвати?
Ну, не знаю, нас вдома всі щось назвали Колею. Сестричка вже Колею назвала. Микола.
Миколаїв.
Мабуть. Скоріше всього. Що я можу сказати про себе ще? Дуже щаслива, чесно кажучи. Я навіть не сподівалася, що це буде перша дитина тисячоліття там чи століття.
Ну, головне не це, головне, щоб ваш син був здоровим.
Я йому хочу, бажаю йому здоров'я, не знаю.
Ну, ми також і вам бажаємо і здоров'я, і вашому сину, і щоб він і ви росли в достатку, і зростали, щоб були щасливі, щоб це тисячоліття було для вас ще краще, ніж минуле. І всього вам найкращого.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Наближаються різдвяні свята. Як ви гадаєте, як їх відмічають у нас на Україні?
Ну, приходять в гості, готують святкову вечерю, кутю, обов'язково узвар, українські страви. І обов'язково із 12 страв, щоб стіл був накритий. Це ми угоджуємо кожному місяцю Нового року. Ну, Різдво традиційно на Україні відмічається дуже давно. Ми збираємося обично в сімейному кругу, приходять діти наші, внуки, приносять нам вечерю, а ми їм даємо гостинці.
А чому називаються так різдвяні свята?
Різдвяні свята, ну, то по традиції Христос воскрес, Христос народився, наш засновник, і так сказати, і тому він, там ми святкуємо, як його день народження, Різдво Христове називається.
Дякую вам.
Пожалуйста.
Чому так називають його?
Я не знаю. Оце ми ж такі дарма, що старі, ну не будемо казати.
Чому?
Ну того, що як, чого Різдво Христове? Христос воскрес, народився ж. Христос, так?
Цей день?
Да. Не знаю, не знаю, не будемо балакати, бо що накажемо не те, що. Я
Чому називається так праздник Різдво Христове?
Чому називається? Ну, як так коротенько, це праздник дуже великий. І це всенародній праздник. Це воно не нами заведено, не нами буде виводитися. Ну, чого так називається? Воно трошки і повинно знати. Ну, конкретно так я вам не скажу. Придержуватися придержуюся, розумію це і так то я просто поважаю це свято і розумію по-своєму. Ну, це що я можу сказати вам.
Як ви відмічаєте це свято?
Як відмічаю? Значить, ну, воно у моїй душі, моїй пам'яті осталося батьківське, дідовське, батьківське. Це свято. Значить, ну, перш за все, це хоча б це підходить, значить, свято, кутя. Це раніше і мої батьки, я знаю, і по бабусі, по одній, ну, при якій я застав її ще. І батьки мої, значить, ставили на покуття або готовили кутю, узвар, там інші різні такі страви. Ставили на покуть, там чекали цього вечора, щоб посідати в сімейному крузі, ну, промовити слова, я пам'ятаю, ну і сам притримуюся такого, хоча зараз час не такий, трошки скрутніше воно, але притримуюся і знаю, що батько було відкриває або хворточку, або набирає куті в ложку, і: «Морозе, морозе, іди до нас куті їсти. Як не хочеш куті їсти, не йди до нас там на поросята, на ягнята, ну, на іншу». Це було весело, значить, гостинці дарили, там, чи гроші, чи що-небудь, там, пирожки, там, балабушки.
Ходили з кутею по хатах.
Ходили з кутею, носили вечерять, я сам у свій період носив до хрещення. Вона покойна, правда, царство небесне. Ну, ходив, це було якось торжественно, воно, повага велика була і до свята, і до людей. Ну, і Пісні співали, ходили.
пісні співали різдвяні.
Це воно було велике свято, велике видовище, воно потрібне для людей, воно виховувало людину, дитину, людину, старше покоління, ну і всі якби покоління. Значить, десь воно зв'язано Різдво Христове, Ісус, Бог, свято. І хочу поздоровити, якщо це воно в ефір піде, хочу поздоровити всіх із Різдвом Христовим, побажати самого кращого. Хай воно, ці традиції не нам були заведені, хай вони.
Ми щиро і сердечно поздравляємо весь відділення, і особливо маму з народженням першого малюка 2001 року, цього століття і третього тисячоліття. І ця щаслива мама Тетяна Кравченко, так? Танюша, які почуття от відчуваєш?
Не знаю, я дуже щаслива взагалі, що просто народила цю дитину. Ну і не знаю, що навіть сказати.
Ну, а ви от з чоловіком Григорієм мріяли, що це от буде... Чи такого абсолютно не було?
Ми не планували цього. Ми навіть цю дитину так особливо не планували.
Я знаю, що у вас є маленька Катруся, Григорій розповідав, вдома. Дівчинка, донечка, да? 99-го року народження, вона теж маленька, да? Таню, я знаю, що ти вчителька, так? Складно виховувати дітей, і чи складніше от бути мамою, виконувати почесну материнську місію? Що складніше? Вже спробувала вчительського хліба?
Хліба вчительського я спробувала. Мені здається, що мамою бути набагато краще.
Краще чи важче?
Ну, важче і краще.
Краще, так? Що б ти хотіла побажати своєму синочкові? І взагалі діткам?
Усім діткам, щоб були здорові, це по-перше. Щоб були розумні, це по-друге, тому що треба, щоб в третьому тисячолітті діти були розумні всі. Ну, щоб були, я знаю, веселі усі, щоб життя наше не так давило на людей. Щоб були усі добрі, чесні. Ну, все, що можна побажати діткам маленьким.
Ну і визначилися, як уже хлопчика звати. Ми можемо сказати це ім'я чи ні? Я знаю, що Лариса, редактор радіомовлення, була, привітала тебе, і поки що ім'я, каже, ще не визначилися.
Ну, додому поїдемо. Додому поїдемо, визначимо вже точно.
Тоді вже, да?
Ну, там щось середнє між Миколою, Альошкою і кого ми ще хотіли? І Олежкою, може.
А от про хлопчика розкажи, про синочка. Значить, скільки його кілограмів, от який він, як він народився, складно було чи ні мамі?
Не знаю, мені першу дитину було народити набагато легше. Цей оказався чересчур великим, мабуть, для мене.
4 кілограми.
4 кілограми і там скільки? 55 сантиметрів.
Рост 55.
Ну, великан прямо. Катя була маленька, цей так, дядя такий.
Ну і складно було. І коли він народився, розкажи, будь ласка.
О 13:10 народився.
2-го, да? 2 січня.
2 січня, так, не першого, тому що щось усі так думають, що це може там спеціально народили першого чи там другого. Ну так просто вийшло.
Просто першого ніхто не народився, так?
Ніхто, да.
Святкували всі. Зрозуміло. І тут довелося відзначати, ну не відзначати, але зустріти Новий рік, да?
Ні-ні-ні, я з дому приїхала.
Вдома? Вдома. Вдома святкували.
Святкувала і першого числа ще сиділа, дивилась телевізор, так як всі люди. А тоді <laughs> другого вже приїхала там о 5-й годині.
Угу.
Будь ласка, декілька слів, от, працівники пологового відділення, про вашу складну роботу. Будь ласка, Ніна Михайлівна, тим паче, що ви приймали роди в Тані. І на своєму, так сказати, завжди посту, і в будні, і в свята, як кажуть, правда?
<clears throat> Ну, Татьяна <clears throat> в родах вела себя очень добросовестно, хорошей мамой оказалась. Родила, конечно, крупного малыша, 4 килограмма 55 сантиметров. <clears throat>
Ну і побажайте щось.
Ну, я бажаю ей, конечно, здоровья, чтобы мама была крепкой, вырастила этого малыша, чтобы малыш тоже рос счастливым и здоровым. <clears throat>
Ніна Михайлівна, скажіть, будь ласка, от я знаю, що в вашій роботі, от радощі такі, звичайно, дітки народжуються, ну є свої труднощі, проблеми, правда?
Есть, конечно, всякие роды бывают, есть и тяжелые, есть и легко женщины рожают.
Так, ну може, ви санітарочка, да? Ні? Медсестра? Дитяча медсестра. Ну, ви, я знаю, ви дуже багато років попрацювали, правда? Може, пару слів скажете нам? Про діток, ось скільки вже, мабуть, не рахували, скільки діток теж от, доглядали, приймали.
Очень много, очень много. Я работаю здесь с 85-го в роддоме. Очень много. Сначала было у нас очень-очень много родов, а сейчас, конечно, меньше. Ну, деток мы любим, все мы их любим, все они у нас хорошенькие.
Добре, спасибі. Таня, ну може ще хочете щось додати, я знаю. Щоб потім ще не визивали нас.
Не знаю. Та бригада, яка в мене роди приймала, була...
О, ну може подякувати, да? Да, оце треба.
Да, я хочу подякувати їм чесно.
Так, подожди. Зараз Ігор ось включу. Так.
Я дуже дякую тій бригаді, яка приймала в мене пологи, тому що люди виявилися надзвичайно приємні. Було приємно з ними <laughs> працювати, як кажуть.
Такий складний момент, так, вони допомагали.
Да, ну, мені просто, коли я сюди потрапила, мені дуже хотілося, щоб була саме ця бригада. Не якась друга, а саме ця.
Ты первый рожала, наверное, тоже.
Ні, <laughs> не ці були, ні.
Не на той смене?
Була зовсім інша зміна.
Ну, я думаю, що цей маленький хлопчик, ім'я якого ще поки що точно не визначили, от він увійде в історію нашого Гребінківського району, як перша дитина 2001 року, і цього століття, і третього тисячоліття, так? І згідно рішення сесії районної ради, таких діток теж відзначають мам їхніх, в першу чергу, матеріально. Я знаю, що в великих містах там дійсно відзначають на рівні, там і машини, і квартири. Ну, у нас матеріальна така винагорода, звичайно, обов'язково буде. І думаю, що ми вас навідаємо ще й вдома, будемо дивитися, як маленький ваш хлопчик підростає, покажемо його, розповімо про вас. Так що ви теж, ви і ваш чоловік увійшли в історію нашого району.
Тетяна і Григорій Кравченки, і ваш синочок, і донечка у вас іще вдома.
Да.
Ми вас ще раз, Таня, вітаємо щиро та сердечно. Здоров'я вам, щастя і материнської радості, щоб ваші дітки були здоровими.
Дякую.
Ну, хорошо.